Рекламі зась. У Івано-Франківську на рік заборонять встановлювати будь-які рекламні конструкції. Принаймні цього прагнуть у департаменті архітектури. Кажуть, для того, аби зробити повну інвентаризацію промоційних споруд. Потім на її основі чиновники розроблять схему розташування зовнішньої реклами, відступити від якої, обіцяють в мерії, в майбутньому буде неможливо.
Буде чітко визначено центральна частина, тобто історико-архітектурна заповідна територія. Тут є свої правила, свої типи елементів, які можуть бути застосовані. Серединна зона – це інші елементи, периферійна зона – це інші елементи, набір елементів. Так само буде десь акцентовано на магістральних вулицях, на вулицях і дорогах, скажімо, місцевого значення, локального. Тобто десь буде встановлено правила розташування реклами для міста Івано-Франківськ.
Дану ідею вже обговорили на громадських слуханнях. Підприємці, які працюють в сфері зовнішньої реклами, з необхідністю створення схеми погоджуються. Однак різко розкритикували намір заморозити ринок терміном на рік. Кажуть, це невигідно як для розвитку бізнесу, так і для бюджету міста.
Яким чином регулювати цей процес? Цей природній процес. Підприємство народжується, підприємство вмирає. дев'яносто відсотків підприємств вмирають в перший рік своєї діяльності. Вони дуже хочуть встановити якусь рекламу. Положення про рекламу, воно там включало також не тільки сітілайти з бікбордами, воно також дуже оригінальні методи реклами включало, такі як реклама на лавочках, реклама, ну, рекламний світ рухається і постійно виникають нові і нові ідеї. От ми забороняємо фактично цим новим ідеям рухатися.
Натомість бізнесмени пропонують робити інвентаризацію рекламної галузі міста почергово, на кожній вулиці окремо. Мовляв, це дозволить не заморожувати ринок таких послуг. Чи дослухається до їх пропозицій влада, стане відомо під час чергового засідання виконкому. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.